Хочу сказати кілька слів про вельми вишукану книжку «Готелі старого Львова». Її написав Денис Мандзюк, випусковий редактор локальної історії, журналу «Локальна історія», львовознавець, краєзнавець, блогер, журналіст. Насправді, якщо говорити про такий цікавий нон-фікшн, яким можна і з якого можна збагатитися, і яким можна заповнити собі десь, можливо, сумні монотонні години так, дощових днів осені чи початку зими, то це якраз от оптимальна книга. Це книга-екскурсія фактично, де ми можемо, за допомогою якої ми можемо переміститися в часі, в просторі і дізнатися про значний шматок от львівської історії. Тут вона дуже добре структурована, починається розповіддю про найвишуканіший, ну принаймні тут він так постає, найдавніший готель, найважливіший готель «Жорж» в центрі Львова. Пізніше йдуть розділи про інші готелі, про якісь більш показові, так скажімо, як Бристоль, як Нью-Йорк, які десь були відгомонами так, інших європейських готелів. Тут є про українську народну гостинницю, так звану, та перший український власний готель, оскільки, як правило, особливо в австрійські часи, так, готельєрами, власниками готелів були, як правило, німці або австрійці, або євреї. От українська теж готельна гостиниця тут також представлена. Вона дуже цікава в тому сенсі, що, скажімо, там був штаб напередодні проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, штаб Дмитра Вітовського. Далі йдуть першорядні готелі, другорядні готелі, третьорядні готелі, пансіони, готелі, де збиралася львівська богема. Словом, найцікавіші історії їх, ну і, власне, з насвітленням тих будівель, які залишились дотепер, які можна легко у Львові побачити. Так, тобто це така поширена додаткова екскурсія, велика екскурсія Львовом.
Тут наприкінці додано список вулиць, якими вони були, якими вони стали. Тобто ми можемо досить легко зорієнтуватися, прочитавши про якийсь із старих готелів і перевіривши, потрапивши у Львів, побувати на тому місці, де він, власне, і розташовувався, чи і зараз будівля розташовується. Про кожен готель розказано ну, з наголосом, з зануренням, так, в давніший час. Інформація про нього може бути дуже різнопланова. Наголошено там якість готелю, наголошено, які послуги він надавав, можна зорієнтуватися в цінах, можна зорієнтуватися в меню тогочасному і, власне, знову ж в цінах на різні страви в цьому меню. А далі можна дізнатися про важливих гостей, які тут зупинялися, можна дізнатися про якісь історії цікаві, чи яскраві, чи жахливі, які відбувалися в тих чи інших готелях, ну там, зокрема, навіть самогубства. Врешті, в Дениса Мандзюка є окрема книжка про львівські самогубства. Ну і так само ще одна книжка, ще давніша, яка називається «Копаний м'яч», про коротку історію футболу в Галичині. Отже, це така краєзнавча екскурсія, львовознавча екскурсія. Книга дуже добре ілюстрована графічними замальовками, десь відбитками давніших світлин. Тут багато є різних матеріалів, ну, власне, репринтів тогочасної реклами, яка говорить про готелі, а посередині книги є така шикарна, власне, кольорова вкладка. Тобто тут ми можемо не лише прочитати, але й побачити. Після кожного розділу, тут їх кілька, які присвячені або окремим готелям, або групам готелів, іде хроніка готелів, де про той чи інший готель по роках вказано, що там і коли найцікавішого відбувалося. Словом, надзвичайно цікава книжка про Львів, надзвичайно цікава книжка про ось цей окремий готелярський бізнес, яка дає можливість дуже добре, дуже різнопланово запірнути в атмосферу там 100 і більшерічної давності і набути от такого кращого уявлення про той час і про ті звичаї, ну, що і має давати хороший нонфікшн.